Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я буду випікати різдвяний кекс, який є довготривалого зберігання. Я його печу за 5 днів до Різдва, можна його випікати за місяць і навіть скорше, коли в нас є більше вільного часу. Він зберігається дуже довго, деякі кулінари його зберігають і по 4, навіть і довше місяців. Отже, в мене є три вигляду родзинок, темні, світлі і великі, два види горіхів, волоський і арахіс. Також я буду заливати свої сухофрукти алкоголем, це лімончелло і коньяк. Можна одним коньяком заливати, можна наливкою одною. Головне, щоб це був якийсь гарний високопроцентний алкоголь. Спочатку я сухофрукти, звичайно, мию, а горіхи буду підсмажувати до золотистого кольору на пательні, щоб вони були смачніші і вони так робляться більш м'які. Я зробила помилку, треба було волоські оріхи підсмажувати окремо, а арахіс окремо. Ну, я думаю, зробите все правильно. Після того, як я виполоскала родзинки і курагу, я ще заливаю їх на хвилинку буквально окропом. Відсіджую і просушую на паперових рушничках. І лише після цього я буду заливати їх алкоголем. От мої горішки такі до золотистого кольору присмажилися. Просушую свої сухофрукти. У мене ще є вишня. Можна давати також, які ви забажаєте, сухофрукти і чорнослив. У мене просто не дуже чорнослив полюбляють. От. Але курагу з задоволенням їдять. Навіть деякі наші чотириногі друзі. Ось прийшов за добавкою. Отже, повернемося до нашого кексу, і я заливаю сухофрукти. От, у мене їх є загалом грам тут 600, 200 грам лімончелло я дала і 50 грам ось такого коньяку. І перемішую. Ще я перемішувала їх за сутки десь 3-4 рази. Можна було алкоголю і давати більше, грам 200, щоб ще залишилося потім для промазування кекса. Зверху більше алкоголю. В блендері я перемелюю свої горішки. Ось така структура, можна їх просто макогоном продусити. Ну, мені так було швидше.
На наступний день, от бачите, алкоголю залишилося зовсім мало. В результаті виявиться навіть, що його ще менше. Я переціджую все через друшлячок і викладаю так само на паперові рушнички. Воно в мене буде просушуватися трошки, поки я буду готувати основне тісто. Виклала його на дві тарілки свої сухофрукти. У мене, бачите, вони різнокольорові, гарніше будуть дивитися в структурі кексу. І зовсім мало в мене алкоголю лишилося. Для кексу я беру 250 грам масла. Спочатку пробиваю масло, буквально 1-2 хвилинки. Масло має бути, зауважу, м'яке. Масло я пробиваю зі 150 грамами цукру. Ще нам буде потрібна ванілька, даю зразу до цукру, і порошок до печива. 4 яйця. І все. Більше нічого нам такого не буде потрібно для цього кексу. Основну роль тут зіграють, як ви зрозуміли, сухофрукти і горіхи. Даю цукор до масла м'якого і пробиваю, поки воно все гарно не об'єднається. Ну, я пробивала 5 хвилин, і цукор не зовсім ще навіть розійшовся за цей час. Але це в цьому кексі не є необхідно, так вже строго. Як маса об'єдналася більш-менш, яйця в окремій посудині розбиваю до стану гоголя-моголя, більш-менш, щоб вони всі розмішалися. І тоді частинами буду додавати до нашої масляно-цукрової суміші за декілька прийомів, щоб вони гарно вимішалися. От міксером я так пробиваю. Так, поки всю масу яєць не додасться. Промішую до повного об'єднання всіх інгредієнтів. Маса має утворитися гарна, гладка і блискуча, однорідна. Після цього приступаю до сухофруктів. Сухофрукти всі поміщаю в одну посудину. Вони в мене були на паперових рушничках, вже майже просохли, але ще трошки відчувається, що вони вибрали цей алкоголь весь. І я додаю до всіх 2 столові ложки борошна. Оріхи ні, оріхи в мене залишаються окремо.
Борошно я даю від загальних 300 грам, у нас є борошно, ось такі дві щедрі ложки. Сухофруктів в мене досить є багато, і повністю вони перемішуються всі, обволікуються борошном, щоб рівномірніше розподілилися вони по всьому кексу. Після цього борошно, що залишилося, додаю до нього 9 грам або пів пачки порошка до печива і додаю все до нашої маси яєчно-масляної. Змішую міксером. Ось я забула ще трохи дати порошку, тепер додаю. Ви зробіть правильно, так як я і зазначала, додайте до всього борошна. Коли маса стала однорідною, міксер виключаємо, відкладаємо і тепер будемо додавати частинами сухофрукти. Я додала їх два прийоми, розмішую, додаю другу частину сухофруктів, після цього також додаю горіхи. Все потрібно розмішати добре з тістом. Ось даю другу частину сухофруктів. Воно вже розмішується важче, звичайно, тому що сухофруктів є багато, але гарно. Ось маса з сухофруктами, а це вже навіть із горіхами. Духовку в цей час включаємо і добре нагріваємо на температурі 180 градусів. Форми для кекса. У мене одна форма спеціальна, другу я просто з фольги зробила на основі цієї форми, яка в мене є. Форми для кекса продаються і в магазинах з фольги, але я пекла кекс і вже розміщувала, куди в мене було. Розкладаємо і розрівнюємо гарно. Я ще форму свою проклала, як бачите, пергаментом, щоб кекс краще витягався. Гарно розподіляю масу і кладу в духовку, вона в мене добре нагріта, і зменшую вже тоді температуру до 160 градусів. Я випікала годину 20. Від години вже треба слідкувати, в залежності від вашої духовки. Можна і півтора години їх висушувати. І отримуємо ось такі гарні кекси. Тоді зверху їх змазуємо рештою алкоголю, який в нас залишився. Алкоголю ви можете давати більше, тоді кожні 3 дня треба цей кекс промазувати алкоголем, бажано зі всіх сторін. Для довгого зберігання завиваємо його в харчовий папір і зверху фольгу.
І кладемо в холодне місце, не обов'язково в холодильник. І смакуємо тоді таким смачним, гарним різдвяним кексом. Він є дуже ситний, тугий і має гарну кексову структуру. Смачного!